Її намальовані птахи співають. У художньому музеї відкрилась перша персональна виставка майстрині петриківського розпису Ніни Турчин. Її твори кілька років тому були представлені у штаб-квартирі ЮНЕСКО. Багато виробів зберігаються у приватних колекціях та музеях, в тому числі й у нашому художньому. Але жінка погодилась на цю виставку з нагоди ювілею – сімдесятип'ятиріччя. Каже, все ж таки треба колись показати доробки.
Її картини у двох залах музею. Насправді, якщо б куратори задумали розмістити всі твори Ніни Турчин по стінах музею, то приміщень би не вистачило.
Ну, якщо в місяць десь до двадцяти робіт, а в рік відповідна кількість, а помножимо на п'ятдесят, то це скільки тисяч робіт виходить? Хто швидко вміє? Тут бухгалтерів нікого немає. Ну, я думаю, що за п'ятдесят років, я думаю, що близько п'ятдесяти тисяч робіт.
Заслужений майстер народної творчості, член Національної спілки художників України Ніна Турчин – одна з рідкісних людей, які самі по собі скарб. І це розумієш, коли є можливість поспілкуватися, почути, як жінка розповідає хоча б про власну виставку.
Думаю, треба, поки гукають, треба. Може, це остання, і в мене взагалі не було виставки персональної. За весь мій творчий шлях не було жодної персональної виставки. Думаю, хай буде хоч одна. І то так вирішила, що хай буде так. А тепер задоволена. Правда, запам'ятаю цей день. Хочеться, що скажуть люди. І якби робили зауваження, я була б тільки рада від них, я б трошки ще хоч чуточку помудрішала. Ці ж люди різні люди, хто знає, як вони сприймуть. Це я якось насторожено. Я взагалі що для себе малюю. А, тому що це малювання, це є мій відпочинок. Я вам чесно кажу, я не, я не рахую, що це якась робота важка. Це просто якась, ну, як створюєш казку для себе. А казки люблять не тільки дітей, дорослі. Я хочу вам признатися так. Я найдужче люблю в світі, в своєму житті найдужче люблю сонце, квіти, пташок, спів пташок і сміх маленької дитини, в якої два зубки. Ну, останні потім вирі. Ну, це такий, його не можна передати. Я взагалі люблю все таке живе, яскраве. Без цього, як без цього жити?
Що додати до цих слів, які майже повністю розкривають сенс творчості Ніни Іванівни, її характер та світогляд? Сьогодні авторці важливі відгуки, що бачать в її малюнках та що, можливо, відкривають для себе відвідувачі виставки.
Сочетание цветов очень интересное, мазки есть интересные, а, интересные м, ар- м, видоизменения вот цветков интересное посмотреть.
Много для себя нового открыла. Яркость красок, ну вот первое, что они такие яркие, живые, сочные.
Ам, ну, наверное, то, что я еще у меня в Петриковке прошло детство. Причем, когда я жила у бабушки, мне это абсолютно было неинтересно.
А зараз Петриківка стає цікавою для різних людей, і це відбувається завдяки творам таких майстринь і просто гарних людей, як Ніна Турчин.
Я не стараюсь не повторюватися, і тому я якось сприймаю світ, картина така «Рожевий ранок». Розового кольору не люблю, але ж в мене є правнучок, йому півтора року. Я бачу, що це в нього такий рожевий світанок, і тому я написала, ну світанок такий сірий. А ще в мене є картина «Холодний ранок». Але там є, навіть якщо це гама така холодна, ну, холодний ранок, сама назва про щось говорить, але там є вкраплення пташки, і у листячках є оранжево-жовтий відтінок. Це значить промінчик. Ну що ж холодний ранок, а промінчик світить, це дає надію, що буде сонце, буде щось краще. А пташки співають з відкритими ротами пташки, хай співають.
Пташки Ніни Турчин співатимуть у художньому музеї до одинадцятого вересня. Поспішайте почути і побачити. Ірина Каблоцька, Антон Філіп. Новини одинадцятого каналу.